Добрий вечір, пане Дмитре. Слава Україні!
Слава героям, вітаю вас.
Отож, рівно 10 днів тому Збройні сили України розпочали операцію в Курській області РФ, і за цей час вони захопили більше, аніж Росія з початку року. Під контролем українських військ є близько 1000 квадратних кілометрів території Росії. І тут насамперед я хочу вас запитати, як ви оцінюєте, аналізуєте, сприймаєте операцію ЗСУ на Курщині? Чи стала вона для вас несподіванкою? Чи можна говорити про те, що ця операція яскраве свідчення того, що Росію можна перемогти військовим шляхом?
Я сприймаю це з ейфорією, з захватом. Це неймовірні переживання. Це стало для мене несподіванкою, як і для більшості українців. Хоча батальйон «Братство» заходив кілька разів на територію Російської Федерації, брав участь в діях різноманітних, в тому числі допомагав російському добровольчому корпусу, але тим не менше ця військова операція – це розкішне. Про це можна було тільки мріяти. І я хочу нагадати, що з початку 17 століття українські відділи не заходили в Московію так глибоко. Тобто востаннє ми це робили при Сагайдачному, тоді, коли українці бували в Москві. Але тоді Україна була в складі Речі Посполитої. Перед цим це не Філон Кміта, чорнобильський староста, який спалив в Підмосков'ї 2000 населених пунктів під час однієї з російсько-литовських воєн, але тоді Україна, більша її частина, входила до Великого князівства Литовського. Треба згадати Євстафія Дашковича чи Дашкевича, по-різному читають це прізвище, одного з організаторів українського козацтва, одного з засновників українського козацтва. Його походи на Москву, до Москви він не дійшов, але багато там знищив і підійшов майже до Москви, але це був спільний похід з татарами. Так от, щоб в суверенному виді українська держава, українські збройні сили самі здійснили таку операцію, це такого довгенько не було, можливо, не було ніколи. Тобто це однозначно історична подія, і це тільки початок. Казали, що чи це може вплинути на закінчення війни, та це тільки початок війни, це тільки початок руйнування Російської Федерації. І вже зараз очевидно, що <clears throat> ця федерація буде зруйнована Україною, і нам доведеться ще довгий час якось в інтересах України налагоджувати ситуацію на тих землях, які залишаться після розвалу Російської Федерації. Тобто в цьому смислі все дуже добре. І скажімо, і в тактичному, і в стратегічному, і в ідейному смислі. І якщо іще 10 днів тому українці думали здебільшого і сперечалися, чи будуть переговори, чи не будуть переговори про капітуляцію в тій чи іншій мірі, то нині суперечки, чи візьмемо ми Курськ, чи не візьмемо ми Курськ, візьмемо ми атомну станцію, чи не візьмемо ми атомну станцію в Курчатові. І це чудова, розкішна, несподівана і стрімка зміна суспільних настроїв.
Щодо Росії, а зокрема щодо реакції РФ на те, що відбувається в Курській області, то в НАТО кажуть, що Росія досі збирає докупи реакцію на вторгнення України, поки що вона була тільки доволі повільна і розсіяна. Чи погоджуєтесь ви, пане Дмитре, із таким визначенням? Якщо так, то як, на вашу думку, це вплине от на керівництво Росії, в тому числі на Путіна, ну і на Росію загалом? Чи можна сподіватися на бунти всередині їхньої країни, але от на справжні, на такі, що здатні щось змінити, а не ті, які будуть там придушені за день чи два?
Розгублення справді є, але це навіть не розгубленість, це вже справжня війна між Збройними силами їхніми і ФСБ. Ми бачимо, що відповідальним за виправлення ситуації на Курщині Путін поставив Дюміна, тобто людину із свого оточення найближчого, він уже майже нікому не довіряє, ні на кого не може покластися. Тобто він ставить свого тілоохоронця колишнього, тобто це людина з найближчого кола, який, в принципі, не має ні кваліфікації, ні досвіду, ні знань для того, щоб вирішувати такого роду завдання. А в той же час Герасимов навіть не присутній на деяких нарадах з цього приводу, з приводу Курщини. І це дуже добре. Ми бачимо, що тільки підлеглі Герасимова здатні вирішувати якісь завдання, тільки Збройні сили Ерефії. Але в той же час Збройні сили Ерефії, генералітет і старші офіцери є найбільш упослідженими і найбільш ображеними. Їх арештовують. Зараз в армії здійснюється чистка, репресія, у них відбирають гроші, які вони встигли накрасти за попередні роки. Сам Герасимов під ударом, сам Герасимов не знає, як він закінчить, чи його просто арештують, це в кращому випадку, чи його почастують чайком з полонієм, чи він загине в літаку, який впаде. І якщо там щось можливо в РФ в зв'язку з Курськом, то це не народні бунти, русські не бунтують.
Це, скажімо, військовий переворот. І військові перевороти або перевороти з визначальною участю армії там відбуваються доволі часто. 1917 рік, лютнева революція – це бунт армії, це бунт Петроградського гарнізона і Балтфлота, матросів Балтфлота. Серед них був дуже маленький відсоток ванюшек, там Балтфлот – це 80% українців, Петроградський гарнізон там так само, мабуть, щонайменше половина українців, всі інші. І командувачі фронтів, керівництво армії, власне, змусили імператора до зречення. Потім, коли Берія після смерті Сталіна захопив владу, це спецслужби, це КГБ, чи то я не пам'ятаю, як воно тоді називалося вже МГБ чи КГБ, то саме Жуков, саме армія його знищила, Берію, і, власне, армія посадила на трон Хрущова. Потім армія брала участь в антихрущовському перевороті, потім армія брала участь в антигорбачовському перевороті, потім армія брала участь у Єльцинському перевороті, коли танки розстрілювали приміщення Верховного Совета Російської Федерації в 93-му році. Тобто армія у них традиційно бере участь в політичному житті, це тільки армія, не народ. Тобто тільки генералітет може щось зробити, і тут просто нинішня ситуація просто провокує Герасимова спробувати. Перед ним смерть, тобто нам не сильно є що втрачати. Якщо він здійснить переворот, то ванюшки це підтримують, а Захід не накладе нових санкцій, там і так достатньо санкцій. Посольство вишикується в чергу до нього в Генеральний штаб. Ну, тому що все одно, що Путін, що Герасимов. А ми знаємо по досвіду, що зазвичай військові є менш агресивними і менш дієздатними, ніж політики. От Путін більш агресивна фігура і більш дієздатна, ніж військові. Тобто нам це було би вигідно, тим паче, що це викличе смуту, кризу, якою Україна зможе скористатися. От тоді точно українські збройні сили зможуть дійти до Москви.
А чи є ймовірність початку масової мобілізації у Росії? Чи от з того, що ви відповіли на моє попереднє запитання, то я так розумію швидше, що, мабуть, ні, так? Тобто вони будуть боятися якогось цього військового перевороту і не наважаться мобілізувати нових людей, так?
Ну, виглядає, що так. Тим паче, що масова мобілізація – це послаблювати Путіна і посилювати того самого Герасимова, посилювати армійське керівництво. Ну, Герасимов тут як збірний образ. Звісно, він що керівник Генерального штабу, але взагалі весь генералітет дуже незадоволений і дуже боїться. Тобто вони зараз розглядають не українців як основну загрозу, вони зараз, для них основна загроза – це ФСБ і Путін.
І тому зараз прямо масова мобілізація виглядає малоймовірно.
Якщо говорити про перемовини в цьому контексті, тому що насправді багато хто пов'язує операцію в Курській області із можливістю перемовин з РФ, зокрема радник ОП Подоляк каже, що операція спрямована на те, аби переконати і змусити Росію сісти за стіл переговорів. А ви, пане Дмитре, пов'язуєте це чи ні? От погодиться Росія на переговори на тлі наступу України? Чи, можливо, Кремль навпаки буде використовувати це в тому контексті, що, ну, от навпаки підкреслити, що жодні перемовини неможливі?
Ну, я тут більше довіряю Путіну, ніж Подоляку. Між іншим, зверніть увагу, що Путін дуже рідко бреше тоді, коли оголошує свої стратегічні наміри. І він сказав, що жодні переговори зараз неможливі. І слава Богу, на мій погляд. Подоляк і, можливо, інші представники Офісу президента і української влади повинні весь час говорити про перемовини для того, щоб продемонструвати на тлі оцієї інвазії на Курщину своє миролюбство, готовність до конструктивних дій і все таке інше. Тому що такого вимагає дипломатичний етикет, і таких слів, саме таких слів від нас очікують наші західні партнери. Але наші західні партнери очікують від нас таких слів, а самі тим часом все-таки почали давати трошки більше зброї, здається, готові дозволити нам більш широке її використання. Тобто слова Подоляка – це, скажімо, це ритуальні слова, які мають вимовлятися весь час. Ну, це ми бачимо, оця війна арабо-ізраїльська зараз, те, що відбувається на Близькому Сході. Там всі сторони говорять про свою готовність до перемовин, всі сторони говорять про свою готовність про миру, і всі тим більш інтенсивно один одного вбивають.
Також є те, що викликало обурення серед українців на тлі операції в Курську, а саме те, що Мінреінтеграції відкрило цілодобову гарячу лінію для мешканців цієї області, от, які потребують гуманітарної допомоги або ж хочуть евакуюватися до України. Тут буде цитата. У зв'язку з можливим погіршенням гуманітарної ситуації на прилеглих територіях Курської області РФ Україна має бути готова до приймання російських біженців, сказала віце-прем'єр-міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. І вона також написала напередодні, що із військовими опрацьовуємо можливий маршрут гуманітарного коридору для цивільних із Курщини до Сум. І, власне, це спровокувало обурення. Люди в соцмережах пишуть, що, мовляв, чоловіки і жінки в ЗСУ захищають Україну, роблять все, щоб Ні ноги росіян не було на території України, а от Мінреінтеграції фактично їх запрошує. Водночас, з іншого боку, у відомстві підкреслюють, що Україна дотримується всіх норм міжнародного гуманітарного права. І як ви ставитесь до такого кроку України? Це треба сприймати нормально, прийняти це, чи все ж можна було обійтися і без цього жесту?
Я дуже сподіваюся, що це пропагандистське слово, що це пропаганда з нашого боку, а не реальні наміри. Бо якщо це реальні наміри, то це дуже погано і це дуже нерозумно. Нам не потрібні тут беззбройні окупанти. Як нам тут не потрібні озброєні окупанти, так і беззбройні окупанти теж не потрібні. І ми спостерігаємо, як беззбройні окупанти допомагають уже 10 років війни озброєним окупантам. А те, що всі ті люди не українськи налаштовані, це 100%. Друге, для того, щоб їх приймати на територію України, потрібні дуже масштабні фільтраційні заходи. Уявляєте, навіть якщо це буде, ну, скажімо, 10 тисяч чоловік, не всі. Для того, щоб 10 тисяч чоловік перевірити, хто вони такі є, це СБУ повинно припинити займатися всіма своїми спецопераціями, повинно припинити брати в полон ванюшек, от як сьогодні вони взяли 105 чоловік в полон, повинно припинити здійснювати удари в глибину московицької території і займатися тільки цими фільтраційними заходами. А ресурси СБУ не безмежні, тобто воно просто захлинеться в цьому. Якщо ж пускати їх без фільтраційних заходів, а я чув, що навіть не збираються утворювати фільтраційних чи концентраційних таборів для них, це взагалі катастрофа. Угорщина заявила, що вона буде безперешкодно пускати на свою територію московитів, і це скандал в Євросоюзі. Цим займається зараз Єврокомісія. Це жах, це Угорщина, це Євросоюз, який не воює з Москвою. Ми воюємо з Московією і зараз оголошуємо те саме, що оголосила Угорщина, тільки ще гірше. І я не знаю, тут у нас нема тут Єврокомісії, значить, українцям треба піднімати скандал. Це все неможливі речі. Тим паче, що і ресурси не тільки СБУ, але всієї української держави не безмежні. Нехай українська держава зараз допомагає українським громадянам, а маси, там мільйони українських громадян потребують допомоги української держави, і на них не вистачає ресурсів. А якщо українська держава почне допомагати навіть однією копійкою громадянам РФ, то як дивитися в очі тим українським громадянам, переміщеним особам, як дивитися в очі, ну, всім іншим, скажімо, батькам, які зараз потребують відбудови Охматдиту?
і на яке теж не вистачає коштів. Як це взагалі все можна пояснити, от всю цю дурницю? Це є небезпека і для державної безпеки, і це є небезпека для державного бюджету, і це є просто елементарна дурість, як на мій погляд. Але будемо сподіватися все-таки, що це пропаганда з нашого боку. От ми так демонструємо, що ми готові приймати цих московицьких громадян, що ми хороші, а московицька держава, яка їх кинула, вона погана.
А якщо моделювати все ж, що це реальний крок і такий сценарій справді може бути, як ви думаєте, чи будуть жителі Курської області от користуватися цим коридором, чи варто очікувати на реальний наплив росіян на територію України? Чи вони будуть боятися, до прикладу, і не захочуть, як тут ваші очікування?
Ну, це ж ванюшки, це такі свині, що вони скористаються будь-якою можливості з'їсти трошки падла. Вони скористаються чим завгодно.
Я ще хочу тоді запитати у вас про реакцію Китаю на оцю ситуацію, операцію в Курській області. В Міністерстві закордонних справ на це відреагували і сказали ось так: китайська сторона закликає всі сторони дотримуватися трьох принципів деескалації ситуації, а саме зона бойових дій не повинна розширюватися, не слід допускати ескалації збройного конфлікту та не допускати провокацій, які ведуть до посилення вогню будь-якою стороною. Ну, зрозуміла, в принципі, їхня позиція. А як ви вважаєте, пане Дмитре, чи похитнувся якийсь авторитет от Путіна, Росії в очах керівництва Китаю, зокрема очільника, лідера КНР?
Він похитнувся дуже давно. Тобто те, що зараз відбувається, це просто далі стверджує в думці, що Путін – це бліде ніщо. А похитнувся давно, і Китай нахабно користується ситуацією в Росії. Тобто Китай, з одного боку, має дешеві енергоносії, за які майже не розплачуються. В Китаї зараз зависло 50 мільярдів доларів. Ну, юані, скажімо, на 50 мільярдів доларів – це розрахунки за московицьку нафту, які не можуть бути передані в Московію навіть у вигляді конвертованих юанів, тому що китайські банки не припинили розрахунки з Московією.
Тобто Китай отримує дешеві носії майже на шару. Китай отримав собі ринок, з якого пішли західні компанії, так само без всякої боротьби, і натомість просто витирає ноги об Російську Федерацію. І знаючи, що Російська Федерація взагалі нічого не може зробити. Це при цьому, що давайте не будемо забувати, що в китайських шкільних підручниках всі території до Байкалу – це тимчасово окуповані території Московією, що вони коли-небудь мають бути повернуті Китаю, що вони насправді належать Китаю, але є тимчасово окупованими територіями і, звісно, мають бути повернуті. Себто Китай ні в що не ставить Московію уже давно, але тим не менше от намагається тримати її при собі. Це не означає, що він любить нас. Нас він не любить.
А якщо от підсумовувати цю всю операцію станом на зараз, як ви вважаєте, чи прийшло хоч якесь розуміння до певної частини РФ, ну, зокрема до жителів прикордонних областей з Україною, про те, що немає у них безпечних місць і війна переходить на їхню територію також? Чи є в них от якесь усвідомлення, власне, того, що таке війна і що їм також треба приготуватись і насторожитися?
Ну, якщо вони втекли, то, мабуть, їм прийшло усвідомлення того, що потрібно тікати. Але це зовсім не означає, що вони стали менше любити Путіна і розуміти українців. Ні, ці люди нічого не здатні зрозуміти, ці люди не здатні висловити свого обурення. І ці люди просто тікають, і все одно вони лишаються брудом під ногами Путіна. І так буде і надалі. Так завжди було в їхній історії, так буде і надалі. Русські не бунтують. У них завжди бунтували в усі часи інородці. Українці, калмики, козаки, євреї, поляки, які-небудь башкіри. От хто завгодно, тільки не ванюшки. Ці нічого не здатні зрозуміти. Там іще якісь рештки генетично українського населення є в цій Курщині, але якщо за весь цей час війни вони там не здійснили жодної диверсії, жодного акту саботажу, якщо вони не повстали проти Путіна, або принаймні не спробували втекти з Росії, то краще би їм не бути українцями.